Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми поговоримо з вами знову про Notcoin, чому цей проект не є досить перспективним, чи роздасть він дроп, які альтернативи цьому проекту і взагалі, чи варто його далі продовжувати фармити. Тому я вам бажаю приємного перегляду і, в принципі, давайте починати. Ну а перед початком цього відеоролику прошу вас підписатись на мій телеграм-канал, в якому я кожен день виставляю різні теми по заробітку на криптовалюті і не тільки. А щоб вам було якийсь бонус за те, що ви підпишетесь і будете слідкувати за моїм каналом, в навігації каналу, тобто в закріплених повідомленнях, можете собі абсолютно безкоштовно забрати курс Орехова, три курси Волошина, курс по американському ютубу, курс по скаму русських, подарок на чотириста підписників, там більше десяти курсів топових блогерів, тобто там повтоварка, рефаунд, крипта і так далі, трейдинг. І інструкції про те, як зробити п'ятсот гривень за десять хвилин на реєстраціях. В принципі, посилання на телеграм-канал я залишаю в описі і бажаю всім приємного перегляду. В принципі, це буде досить такий розмовний відеоролик, тому я не буду тут вставляти всяких спеціальних там вставок і так далі. Просто вам розкажу свою думку, також думку інших людей. До речі, брав я деяку інформацію з відосів Нікейла і Назара Смілки, тому можете також перейти на їх канали, залишу їх в описі і подивитися їх відеоролики про Notcoin. Отже, чому ж Notcoin не роздасть дроп? Ну, по-перше, це через те, що е, зараз десять мільйонів Notcoin, майнерів цього Notcoin. Е, по-друге, ніхто не знає, хто це за цим проектом стоїть. Тобто, як і всі ми перше думали, що це буде е, Павло Дуров. Ну, скоріш за все, це не він, просто хтось з його команди створив, щоб там похайпатись і так далі. Знову ж таки, е, як Notcoin у нас заробляє? Notcoin у нас заробляє всім тим, що ми знаємо, що існують ці завдання в соціальних мережах, там де там ChainGPT чи ще якийсь проект, і, в принципі, уявіть собі, десять мільйонів користувачів з десяти мільйонів це зробили, ці всі завдання повноцінно, умовно, і, е, зробили, е, допустимо, дев'ятсот тисяч. Значить, це приволокло в Twitter ChatGPT, ChainGPT дев'ятсот тисяч людей, що є, в принципі, дуже і дуже... Тобто там реклама коштує реально дуже і дуже дорого. Давайте зараз навіть подивимося. Е, їх офіційний Twitter, тобто чотириста дев'яносто тисяч фоловерів. Е, я даю гарантію, що двісті тисяч прийшло як мінімум з Notcoin, щоб підписатись, а там ще і телеграм-канал, і вони, в принципі, можуть просувати свій проект дуже легко за допомогою Notcoin. Ну, по-друге, такі проекти мало що роздають. Я більше ж вірю в проекти по типу Move to Earn, ходити і заробляти. Допустимо, візьмемо, до прикладу, базовий е, Sweatcoin. Тобто ми ходили, ми фармили ці токени, це було на протоколі NEAR. Пізніше е, розумні люди, які е, не продавали ці токени, а наоборот скупляли, вони на цьому, в принципі, заробили дуже і дуже добре. Яким чином? Те, що багато людей е, продавали ці токени по двадцять копійок за Е, там за один токен, а на Bybit залістився Sweatcoin по дві гривні. І на цім можна було дуже і дуже е, непогано, в принципі, заробити. Я ж в Notcoin особисто не вірю, тобто, ну, знову ж таки, п'ять хвилин я приділю часу, щоб просто потратити оцю нітро тупо на антифон. Всі ми знаємо про O T C платформу, яка дуже швидко фармилась. Тобто реально були офери на покупку цього Notcoin, тобто want to buy було дуже і дуже багато на ранніх днях, коли він лише залістився, тобто там і купляли і по <laughs> десять доларів мільйон токенів і так далі. Зараз тільки want to sell, тобто всі вже починають потрішки розуміти, що Notcoin це не так вже все і гладко, як ми думали. Люди перелагають трафік на Notcoin, тобто, ну, не знаю, я з Notcoin особисто все вижу, я просто буду заходити на фарм десять мільйонів. З'явиться кнопочка Send, якщо будуть записи, запити якісь на продаж. Ну, поки що перспектив в цьому проєкті я не бачу. Давайте все-таки розберемося про перспективні проєкти, в яких я бачу перспективу, допустимо, до прикладу, з мого Т Г каналу. Отже, беремо останній буквально мій пост. Що тут пише? Що лістинг за ідею двадцять третього числа. Що це, що це взагалі за проект, ви скажете? Давайте я вам розкажу про цей проект детальніше. Значить, це проект Farcana. Е, зараз я знайду. Отут я його виставляв. Е, значить, це проект від гри. Що нам потрібно тут зробити? В цьому проекті нам потрібно зайти на сайт, нажати Start the Missions, там є всього п'ять чи шість завдань. Тобто це підписка на Twitter, е, скачати гру, ввести свій нікнейм і там скинути скрін, ну це п'ять хвилин часу, там гра не займає там сто гігабайтів, це один гігабайт, просто зайти, зареєструвати аккаунт, підписатись на Twitter. І найбільший прикол в цьому, що тут, е, тут, тут є реферальна система, але тут вона настільки не розвинена, що в принципі нагороди всі отримують одинаково. Тобто, якщо хтось думає, що е, можна буде якось, хтось отримує більше, хтось отримує менше, ні, ви помиляєтесь, там можна запросити тільки три реферали, все. Проект Farcana – це раз, е, як замінити, в принципі, Notcoin. Проект Smart Layer – це два. Тобто нам потрібно тут зайти, підключити MetaMask, виконати завдання в соціальних мережах і по можливості, якщо хочете, запрошувати друзів. Тобто проект, знову ж таки, оголосив свій дроп до двадцять третього січня, ми ще маємо час. Далі. Е, проект Ondo Finance, про який я говорив, знову ж таки, тут викладав я ще тринадцятого січня, писав про нього, до речі, відео. Значить, тут у нас немає нічого тяжкого, просто виконати кампанію на Galxe, підключити гаманець та Twitter і, в принципі, все. двадцять два мільйони інвестицій. Наступний проект – це проект DeFi, який теж підтвердив вчора дроп. Тобто це вже рахуємо скільки. Це вже Farcana, SmartLayer, Ondo і DeFi. Тобто всі ці проекти повиходять в січні. Тобто самі ми бачимо, що DeFi це буде лістинг, відбудеться двадцять шостого січня. Все, що нам потрібно тут зробити в проекті DeFi, це виконати квести на їхньому сайті. Тобто по там попідписуватись на Twitter, попідписуватись на Telegram, Запросити друзів, тобто там, знову ж таки, реферальна система у кожного по-різному. Тобто реферальна система у кожному дається певна кількість рефералів. Комусь може датись там два, комусь може датись там три, комусь може дати п'ятдесят. Тобто шанси є всіх. Фармити, знову ж таки, завдання, там завдання всі абсолютно без вкладень. Тобто ми нічого не вкладаємо, лише свій час. І все. Старий ніфт. О, знову ж таки, тут потрібно лише тридцять центів вкладення, щоб, е, так скажем, е, залучити, купити Mint Pass, щоб фармити за допомогою нього ці монети. Е, проект Yoga Pets — це взагалі другий Memeland без вкладень. Тобто в них спільний кофаундер. Тобто самі ми знаємо, що тут е, досить і досить, е, так скажемо, сильні інвестиції йдуть в ці проекти. Тобто, щоб нам в ньому зареєструватися, нам потрібно взяти якийсь код, е, тобто запрошувальний. Знову ж таки, от тут я в Т Г-каналі виклав всі коди, тому, в принципі, можете е, дивитися і так далі. В принципі, це базові проекти, про які я казав, щоб замінити Notcoin, щоб оці проекти, ну, вони реально дадуть. Скільки вони дадуть? десять доларів. Ну, ви зробите цих, допустимо, шість проєктів, так, кожен з них дасть по десять доларів. Це шістдесят доларів, це дві з половиною тисячі гривень, цих шістдесят доларів можна на них зробити нормальний аккаунт за касінку, пізніше отримати за це дроп. Все. Ну, тут особо немає нічого тяжкого, плюс ми не вкладаємо. Звичайно, старий ніфт потребує у вас тридцять центів, але тридцять центів це вже, ну, гривень десять, це вже не дуже, думаю, великі гроші, чи скільки там, п'ятнадцять. Ну, я думаю, що вже це можна якось буде закинути на цю комісію. В принципі, все. Про ці, про Notcoin я розказав. Там дуже багато юзерів. Щоб виділити вам хоча б по десять доларів на аккаунт, їм потрібно дуже і дуже багато назбирати інвестицій, там мільярд. Ну, кому це потрібно? Нікому. Якщо з цього щось це вийде, ну окей, я скажу, що я не правий і все, може щось в каналі розіграю якихось доларів двадцять-тридцять. І, в принципі, на тім все. Ще раз прошу вас підписатись на канал, поставити лайк і підписатись на телеграм-канал, посилання буде в описі. Всім бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.